Наші серця кличуть до Тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій Ти нам дай. Боже, ми молим, Ти нас почуй, Твій мир пошли на батьківщину, благословення Ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до Тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину. Низько схиляємсь, Тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку Тобі лиш принести. Боже, почуй нас, нашу молитву, до Тебе серцем ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину. Низько схиляємсь, Тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку Тобі лиш принести. Наші серця, подібно човнам, пливуть в сльозах, за Україну плачем ми, Боже, в наших піснях. О, змилосердься над нашим народом, о, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас, нашу молитву, до Тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину. Низько схиляємсь, Тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку Тобі лиш принести. Боже, почуй нас, нашу молитву, до Тебе серцем ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину. Низько Тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.